2 грудня у нашому місті відбувся Кубок Центральної України з таеквондо. Участь у змаганнях брали 400 спортсменів з різних куточків країни – Харківської, Кіровоградської, Сумської областей, Кременчука, Полтави та Чутова.
Ми привезли десь біля 100 спортсменів, але для нас це дуже велике свято, бо ми в Харківському регіоні вимушені проводити свої заняття в укриттях або на вулиці. Коли нас запросили у славне місто Кременчук, ми дуже зраділи і, може, не зовсім ми готові, але ми дуже дякуємо за запрошення. Для нас навіть наразі результат не так важливий, як сама участь.
Змагання відбувалися у різних вікових категоріях. Самі маленькі – 7-8 років, найбільш представлена категорія 9-10 років, кадети 11-13 років та юніори 14-15, 16-17 років.
Я до цих змагань готувався місяця два. В тиждень у нас було 4 тренування. Я вважаю, що я буду сильнішим.
Щоб показати гарні результати на змаганнях, я кожен день тренувався. Працював я над швидкістю та силою удару. По звичайним тулям я отримав друге місце, а по командним третє.
До змагань ми готувалися десь місяць. Готувалися дуже плідно і багато над собою працювали. Я налаштована лише на перемогу.
В тиждень у нас по три тренування. Ми на тренуваннях дуже гарно працюємо, викладаємося, щоб мати гарний результат.
Готувався до змагань місяця півтора, напевно. Вийшов на змагання, по тулям перше виграв, друге проіграв. Попався противник мені сильний, достойний, достойний цього місця. Для мене це стає стимулом працювати далі, займати перші і перші місця.
Найчисельнішою була команда нашого міста, яка налічувала у своєму складі близько 150 спортсменів. Вони виступили у чотирьох різних номінаціях.
Перший – це туль, це формальні вправи, де спортсмени показують свої вміння. Друге – це спаринг. Точно так же проходять і командні тулі, і командний вид спарингу. Що це обозначає? Це команда з 5 чоловік, яка виходить проти противника, і там же немає весових категорій, там тільки вік ураховується.
Бажаємо юним спортсменам сил, стійкості і міцного здоров'я, аби надалі були лише перемоги. Катерина Грудніва, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.